В мене дуже велика країна.
Кожному куточку України.
Я українець і чого не відняти. Моя країна не залежна. Моя країна вільна. І чого не відняти.
Я Артем.
Я українець. Я українка. І я чим Це країна, яка бажає мене своєю.
Ми різні, але ми єдині.
Ми різні.
Ми різні, але єдині.
Але
Ми єдині.
Україно моя, ти колиска козацького роду, ти заново зродилась, немов немовля. Рідна земле моя, ти здобула жадану свободу. Україна, ти пісня моя.
Я живу в Україні, проростаю корінням, я люблю Україну, наче матінку рідну. Я живу в Україні, під осяяним небом. Я люблю Україну і молюся за неї. Я живу, я живу в Україні, я люблю, я люблю Україну, я для тебе живу, Україно, всі ми діти твої, Україно. Нара, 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 най, на. Нара, нара, най, на, на. Нара, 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 най, на. Нара, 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 на, най, на. Я живу в Україні, маю друзів без ліку. Я люблю Україну, Богом дану навіки, за святу Україну, до звитяги, до зброї, хай живе Україна, вічна слава героям. Я живу, я живу в Україні, я люблю, я люблю Україну, я для тебе живу, Україно, всі ми діти твої, Україно. Доля України неповторна, Україна вільна і соборна. Слава І Карпатами, і Кримом, доля України незборима. Я люблю тебе, Україно! Моя країна єдина родина, моя країна понад усе! Нара-нара-нара-нара-най-на, нара-нара-най-на-на, нара-нара-нара-нара-най-на, нара-нара-нара-на-най-на. Я живу, я живу в Україні, я люблю, я люблю Україну, я для тебе живу, Україно, всі ми діти твої, Україно, всі ми діти твої, Україно. Нара-нара-нара-нара-най-на, нара-нара-най-на-на, нара-нара-нара-нара-най-на, нара-нара-нара-най-на.
З Днем Соборності, Україно! В цей прекрасний день, двадцять другого січня, ми з радістю і від усього серця вітаємо всіх українців з історично знаковою і надзвичайно важливою подією в житті нашої країни. Саме в цей день, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, в Києві на площі Святої Софії відбулося урочисте проголошення акту злуки Західноукраїнської Народної Республіки з Українською Народною Республікою. І сьогодні, незважаючи на непрості для нашої держави часи, ми з гордістю говоримо: Україна прекрасна, незламна, соборна, а в єдності наша сила.
Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Між братських народів, мов садом ясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина, одна, в просторім солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, дитячій усмішці, дівочих очах і стяги в багряному шумі.
Як та купина, що горить, не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, І у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових.
В грому канонад, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих.
Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну.
Дівчино, як сонце її голубе, люби її кожну хвилину. Козаче любити не зможе тебе, коли ти не любиш Вкраїну.
Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Лунає пісня в полонинах, і вітер виє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас одна. Ми з вами це одне єдине, ми це родина, ти і я. Дві сторони України, та Україна в нас одна. І наша єдність незламанна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не зламали, а отже вистоїмо знов.
Там, де трави вмиваються росами, де поля золотяться покосами, де живе в моїм серці єдина, там вона, там моя Україна.
Українська земля у молитвах живе, моляться матері за майбутнє своє, за життя, за любов, за здоров'я дітей. Українська земля матір сильних людей. Душу й тіло кожен із нас віддасть заради дітей, свободи і майбуття. Є найголовніше з усього, що у світі існує, це є мирне життя. Захищаємо ми Своє життя від ворожих сил. Віримо в любов, в небо і буття, силу від небес, янголевих крил. Нас не здолати, ми єдині, і незалежна вся земля, дух не зламати в Україні. Ми всі єдина і чесна сім'я, нас не здолати, ми єдині, і незалежна вся земля, дух не зламати в Україні. Ми всі єдина і чесна сім'я. Українська земля під ногами тремтить, від кайданів важких серце плаче й болить, дощ змиває з очей сльози болі жалю, воїн наш захистить батьківщину свою. Захищаємо ми своє життя від ворожих сил. Віримо в любов, в небо і буття, силу від небес, янголевих крил. Нас не здолати, ми єдині, і незалежна вся земля, дух не зламати в Україні. Ми всі єдина і чесна сім'я, нас не здолати, ми єдині, і незалежна вся земля, дух не зламати в Україні. Ми всі єдина і чесна сім'я. Все менше і менше вірять у Бога. Для нас це є правда, для Бога тривога. Все більше і більше вірять у себе. Не кожен із нас потрапить до неба. Нас не здолати, ми єдині, і незалежна вся земля, дух не зламати в Україні. Ми всі єдина і чесна сім'я, нас не здолати, ми єдині, і незалежна вся земля, дух не зламати в Україні. Ми всі єдина і чесна сім'я.